Малюй, як Марія. Юні коломийські митці створили роботи у стилі української художниці Марії Приймаченко. До проєкту долучилися учні Коломийської дитячої художньої школи імені Ярослава Пстрака та студенти образотворчого відділення Коломийського педагогічного коледжу.
Під час наступу російських військ у районному центрі Іванків Київської області згорів історико-краєзнавчий музей, де зберігалось близько 2,5 десятків робіт всесвітньо відомої художниці Марії Приймаченко. Згодом стало відомо, що роботи, на щастя, вдалося зберегти, пригадує виконувачка обов'язків начальника місцевого управління культури і туризму Мар'яна Кодіна. Аби популяризувати унікальну творчість української художниці, у Коломиї організували проєкт «Малюй, як Марія», продовжує Мар'яна Кодіна.
Ця акція є міжнародною, вона зараз проходить по цілому світі і також у нас в Україні на підтримку творчості власне мисткині Марії Приймаченко.
Спочатку запропонували вихованцям місцевої художньої школи імені Ярослава Пстрака створити картини у стилі Марії Приймаченко. На цю пропозицію залюбки відгукнулось 27 дітей, каже директорка художньої школи Тетяна Цапурак. Усі роботи представили на спільній виставці.
Діти вивчають якраз творчість Марії Приймаченко і дуже цікаво, бо вони кожен свою роботу творять і фантазують.
Окрім вихованців художньої школи, акцію підтримали студенти образотворчого відділення Коломийського фахового педагогічного коледжу. Вони створили 11 робіт, каже завідувачка відділення Юлія Ванс. Оглянути творчі роботи можна у кав'ярні «Кабінет», що у середмісті Коломиї.
Це є роботи в стилі Марії Приймаченко, не копії її робіт, а свої власні роботи під натхненням творчості Марії Приймаченко.
Учасниці акції, студентки образотворчого відділення, діляться. Працювати у стилі Марії Приймаченко було пізнавально, адже саме творчість цієї художниці є ще одним яскравим прикладом української ідентичності.
Я захоплююсь творчістю Марії Приймаченко і було цікаво щось придумати в її стилі.
Спочатку мені здавалася її творчість якоюсь дивною, але згодом я зрозуміла, в цьому є щось, якийсь свій певний сенс.
Можемо багато чого навчитися в неї, тому що її мазки, її ось поєднання кольорів, тобто кольорова гама в неї, реально класна.
Роботи студентів можна придбати. Кошти передадуть для потреб Збройних сил України. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук. Події НТК.